Прошу пана.
Відійдіть від мене.
Ви, ви хочете, ви хочете цей, зараз в райвідділ? Прошу пана.
Ви наступили мені на ногу щойно.
Ви, ви хочете, ви хочете цей, зараз в райвідділ? Ні, я говорю серйозно.
Мужчина, ви мені тільки що на ногу наступили.
Ви ж такі юридично підковані, знаєте, що на вимогу працівника міліції ви зобов'язані пред'явити.
Та, на законну вимогу.
Так?
Так.
Я, а то незаконно, а то незаконна вимога.
А чим? Ні. Ні, це незаконна вимога.
Я вам показав посвідчення, і я прошу, щоб ви мені показали.
У вас мають бути на це підстави якісь.
В мене є підстава, я ж я пояснив.
Які підстави?
Я не збираюсь пояснювати сто раз.
Для, для того, щоб показали вам документи, які у вас є підстави.
Розумієте, якщо ви, якщо ви, якщо ви, якщо ви е, трошки пам'ять маєте коротку, то не я вам маю е, пояснювати, розумієте?
Ви в чомусь підозрюєте нас? Ви різні речі питаєтеся. Наше вам посвідчення журналіста зараз?
Я хочу подивитися, з ким я спілкуюсь.
Громадянином України.
Ну я ходи, що тут не ковбас. Воно буде провокувати ходити і все.
Та хай собі провокуєте. Покажіть мені посвідчення. Прошу пана,
Слухаю вас. Не бачу законних підстав.
на вимогу працівника міліції ви зобов'язані показати посвідчення.
На законну вимогу.
Яке посвідчення?
Ну він каже, що він журналіст, так?
Журналіста?
Або якийсь, або якийсь, або якийсь документ, який, ну, шановний, є е, прізвище, ім'я по батькові в журналістському посвідченні, є?
Поки... В якому законі? В якому законі прописано? Так, є.
Ну, я хочу знати прізвище, ім'я по батькові.
Ну це ваше бажання особисте.
Ні, це є, це є моя,
Ви ж, ви ж, ви ж в першу чергу людина.
Зі мною погано ходить.
це є, це є моя вимога.
Так?
Так, я кажу,
Вимога. На
Так,
відійдіть мене, ви
підставі чого?
як, праці, як працівника
зі мною ходить, що я можу
На
міліції.
сказати.
підставі чого?
На підставі того, що я хочу знати, з ким я спілкуюся, з якою людиною.
В яких випадках можна перевіряти? В яких випадках можна перевіряти документи?
Зараз
У всіх випадках.
У всіх випадках ви погано закони знаєте.
У всіх. Зараз, шановний, зараз є критична ситуація в Україні.
прийшов і поставився руки від телефону, все забирав.
Розумієте?
Вона не надає вам жодних додаткових прав.
Яких прав? Причому тут то?
От при тому.
Я вам говорю ще раз, що зараз терористів дуже є багато.
Говоріть, добре?
В країні, сепаратистів.
Ну й добре. Добре. А вам в документах ви побачите, сепаратист він чи ні?
От іменно. Як, як, як я маю... Чому ні? А вдруг у нього десь тут є е, російський паспорт.
І що це вам дасть?
Ну як що?
Це обмежує на переміщення по території України.
Я буду знавати, коли він, коли він приїхав, коли він приїхав, що як до чого, по всій базі знаємо.
А що скажіть, що ви затримуєте його за це?
А чому ні? А чому ні?
На яких підставах?
Для вияснення обставин.
Для вияснення яких обставин? Те, що в нього російський
От таке.
Що від росіяни.
паспорт?
Чи він росіянин, чи він сепаратист, чи він терорист.
Інспектор, ви? Інспектор, так.
Розумієте чи ні?
Так, розумію.
Цікаві речі говорить.
Ну. Ви мені, ви мені, ви мені пред'явите чи не пред'явите якийсь документ,
Ви мені наступили на ногу, шановний.
На законній підставі.
який, який засвідчує вашу особу?
На законній підставі.
Я вам пояснив. Я хочу знати, з ким я спілкуюся.
Ти пред'являла взагалі?
М?
Людина свої документи пред'являла?
Ой, дуже тяжко, але пред'явила Сергій.
Дуже радує.
Так.
Ну, покажіть, будь ласка, своє посвідчення, чи що там у вас, чи паспорт, чи паспорт.
Я вам представився. Мене звати Віталій.
Є двоє свідків, які можуть підтвердити його особу.
Мені потрібен документ, щоб я переконався. Я ж свій документ показав, правильно чи ні?
Я вам
Ви закон про міліцію
Ну,
кажу, є двоє свідків.
вчили?
звичайно.
Ви знаєте підстави для перевірки документів громадян України взагалі?
З- Знаю.
Скажіть, будь ласка.
В смислі скажіть.
Підстави для перевірки документів.
Чому я вам маю пояснювати?
Ви керуєтеся якимось законом, ви, пови...
Ні, чому я вам маю пояснити, мені скажіть?
ви, ви зобов'язані діяти в рамках чинного законодавства, нормативних актів та наказів.
Поясніть мені, будь ласка, ви від мене вимагаєте.
Ви, ви мені скажіть, чому, я- чому я вам маю пояснювати?
Скажіть, будь ласка, чим ви керуєтеся зараз? Та тому, що ви від
Поясніть мені, будь ласка.
Хто ви?
громадянина вимагаєте то, що ви не можете пояснити. Ви даєте незаконну вказівку.
Я, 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 їм вже, я їм вже пояснив, я їм вже пояснив разом, наверно, чотири, чотири, чотири рази.
Давайте я вам поясню в двох словах. Давайте я вам коротенько поясню. Стаття одинадцята закону про міліцію передбачає перевірку документів громадян у разі е, підозри у вчиненні правопорушення. Так написано в законі України про міліцію.
Правильно, правильно.
Підозрюєте людину у вчиненні правопорушення?
Звичайно, я пояснив, я пояснив, я пояснив.
Якого правопорушення? Якого?
Не підозрюють, що ми терористи, хочемо підкласти бомбу в машину невідомо чиєї власності, бо ми знаходимося біля автомобіля.
Якого? Викликайте слідчу оперативну групу, будемо оформляти, згідно яких підстав ви підозрюєте дану людину, будемо оскаржувати ваші дії в суді.
Мені спочатку треба знати, що, що за особа є.
Ні, ви як згідно інструкції, ви як ви виявили терориста, ви підозрюєте людину у тероризмі, викликаєте слідчу оперативну групу.
Розумієте? Я коли, я коли...
Чи ви будете самі проводити затримання?
Правильно, я маю, я маю всі дані, я всі дані вже маю мати на людину. Коли я визиваю.
Як це ви маєте мати?
От так, от так.
Та вас ця людина вб'є скоріше, поки ви будете мати дані.
Ні, я є підготовлений.
Я вам ще раз говорю, ви, ви зобов'язані викликати слідчу оперативну групу.
Я вам ще раз говорю, я є підготовлений. Я є підготовлений і мене це вже
Давайте я зараз викличу слідчу оперативну групу і зроблю замість вас вашу роботу.
замість мене ви роботу то не зробите.
Зроблю.
Ні.
Зроблю, чому ні?
Ні, я говорю, що ні.
Я викличу слідчу оперативну групу, так як ви працівник міліції повідомили мені, що ви підозрюєте е, даного громадянина у сепаратизмі, тероризмі, не знаю, у якихось незаконних діях. Я як е, громадянин зараз повідомляю на сто два, щоб сюди викликали слідчу оперативну групу, а ви рапортом будете відображати, на яких підставах ви дану людину підозрюєте е, у таких діях. Згідні зі мною?
То ваше, то ваше, то ваше прохання, чи як там ви собі як хочете, так можете зробити.
Я вам допомогти хочу. Ви підозрюєте людину, значить у вас є підстава.
Ви, ви мені, ви мені не допомагайте, я знаю, я знаю, що, розумієте, ви мені не допомагайте, я сам свої обов'язки зроблю, розумієте чи ні?
А ви згідно, а ви згідно рапорту, а ви згідно рапорту відобразите цю підставу на папері, добре? Але в разі, якщо підстава буде не підтверджена, то ви будете притягнуті до дисциплінарної відповідальності.
Ну що буде?
Ви згідні?
Я не буду, я не буду притягнути, я просто вибачусь, тому що, тому що в мене є підозра.
Чому ви такі впевнені? У вас є дисциплінарний статут.
В мене є, в мене є підозра.
Вона має чимось аргументуватися. У вас є аргументація?
В мене є, звичайно.
Ну от ви викладете на бумазі, а ми подивимося, як у вас є аргументація.
Я, я, я пояснив.
Згідні?
Люди стоять біля чужого автомобіля, так як сказали, що то не їхній автомобіль.
Я спитався, з якою цілею ви цікавитесь.
Вам такого... Ви запиталися мене, і я вам відповідав, що це не мій автомобіль.
Давайте не брешіть, камера все, камера все фіксує.
Я вам сказав, чий автомобіль? Я сказав, то не мій автомобіль.
Я...
Це я сказав вам таке.
Чому ви, чому, чому ви стоїте біля автомобіля? Просто бо я так хочу.
Але я відійду.
Просто бо я так хочу.
Відійду, бо я вас боюсь.
Ладно.
Я не є такий страшний, щоб, щоб мене боятися, розумієте?
Закінчимо комедію.
Я не є такий страшний.
Славік, то не комедія. Я собі стою, розумієш, до мене підходить людина і починає в мене забирати телефон. Отак от впритул. Розумієш, я від нього починаю втікати, він кругами за мною ходить.
Я, я, я вам сказав, я вам сказав, я дуже адекватна людина, тому що якщо б я не був адекватною людиною, ми би так довго з вами не говорили, розумієте?
Це адекватна людина? Це я бачу. Я бачу, потім, потім подивляться люди. Потім подивляться люди, люди оцінять вашу адекватність. Все.
Ну, я, я того не боюсь, розумієте?
Ну, що я не маю нічого проти.
Я того не боюсь. Ви мені, ви мені...
Люди вашу адекватність оцінять.
Давайте так, або ви перед людиною вибачаєтеся, або я викликаю слідчу оперативну групу, ви пишете рапорт.
За що я маю вибачатися, ви мені скажіть?
Тому що ви безпідставно пробували перевірити документи в неї.
Я не безпідставно пробував. Я, я, пояс, я, пояс, я пояснив.
Є, маєте підстави? Пишіть рапорт, добре. Викликаємо сто два, будемо писати на перевищення службових повноважень працівником міліції.
Ви, виклик, викликайте. Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Яка тут адреса один?
Говорили, балакали, всі заплакали. Антоновича сто сорок.
Або, або паспорт, або що у вас там є.
Це сто сорок?
Е,
Та, о, бач, пише.
Тут територіально десь за межами залізничної Франківської проходить.
е, е, цей.
Ну вон тут.
О, пише сто сорок.
Пане Віталій, на ваші слова, як ви кажете.
Угу.
Покажіть, будь ласка, чи посвідчення водія, чи що ви там маєте.
Вам же ж пояснили. Ні?
Ні.
Ні.
Ви могли б вибачитись хоча б за те, що ви мені на ногу встали.
Ви, ви, ви... Я вам не ставав на ногу.
Ви мені встали на ногу, я вам про це повідомив тричі. Ви проігнорували.
Ну, вибачте, я може не, не помітив, як я вам став на ногу.
Добре, приймається вибачення. Коли ви тут по колу ходили навколо машини, п'ятий раз вже намотували круг, встали мені на ногу.
Ну, то не я винен в тому.
А хто винен?
Ваш колега, чи хто він там.
В чому він винен? В тому, що ви встали мені на ногу, тому що ви ходили за ним по колу?
Самі собі створили тут проблему. Цей конфлікт ми могло би не бути.
Я не просто не розумію, просто що людина втікала від мене, розумієте?
Він міг бути вирішений в одну секунду.
Я вам повідомив, що я вас боюсь, бо ви перед тим нападали на мене.
Тепер же, якщо я позвоню на сто два, то каже, погоду писати вже. А після того я буду
Такого не було.
Ну добре.
звертатися особисто до керівництва, не заграє.
Чого не було?
Нападання.
Що ви лізли руками і забирали телефон?
На, на, нападання.
Бо я тебе знаю, я тебе знаю, що звідки, ти знаєш, я там, я тебе знаю, чоловік.
Ми розцінюємо ці ваші дії саме як напад.
Прошу?
Ми розцінюємо ці ваші дії саме як напад.
Я тебе сказано, скільки ти маєш тут справ.
То є ваше.
Ні, ну це...
Мені самому то але я,
Я нічого не можу сказати. То є ваше.
І не кажіть.
ну...
Тут цирк, ну, мені хлопці тут
Такий цирк, от автомобіль стоїть з порушенням пункту п'ятнадцять дев'ять. Такий цирк, от автомобіль стоїть з порушенням пункту п'ятнадцять дев'ять, п'ятнадцять десять. Який тут цирк? Це люди, які, це люди, які повинні показувати приклад громадянам.
Дивись, от є знак парковка.
Є чорне, є біле, є правила дорожнього руху.
Я, як вас звати?
Та не знімай, дай я
Ярослав мене звати.
Руслан.
поговорю з цим
Ви
От подивіться.
чоловіком.
до мене не тикайте, я з вами гусей не пас.
Подивіться.
Я з ним нормально знаю.
Е, яка ситуація?
Спілкуйтесь нормально.
Стоїмо, правильно?
Я з ним, як не працівник міліції спілкуюся.
Стоять двоє особ біля автомобіля.
Я,
Ви зараз не працівник міліції?
Зараз в країні дуже критична ситуація.
я зараз працівник міліції. Я просто цього чоловіка дуже
І ви можете спілкуватися як не працівник.
І підпали тих
добре знаю, я з ним
Ну добре.
автомобілів,
спілкуюся.
Ну добре, спілкуйтесь.
і взриви, і що тільки не хочеш.
Правильно.
Як я маю розцінювати? От скажіть, як я маю розцінювати?
Ви з відеокамери зафіксувати порушення правил дорожнього руху. Ви працівник міліції, замість того, щоб зробити зауваження інспекторам ДАІ, які відхилилися від, від, від правил дорожнього руху.
А то ми не можемо такого зробити.
Ви, ви, ви зобов'язані, а знаєте чому?
А знаєте, а знаєте, чому ми не можемо? Ні, знаєте, чому ми не можемо такого зробити?
Ви зобов'язані це зробити.
Бо тому що, тому що вищі, вищі вказані особи нас сюди поставили. Ми не можемо з'їхати з маршруту.
Я вам ще раз говорю, ви як...
Ми з'їхати з маршруту не можемо.
Ви не з'їжджайте, ви автомобіль поставите згідно правил дорожнього, поставите згідно правил дорожнього руху.
Ну, куди, будь ласка, от згідно правил дорожнього руху, згідно правил дорожнього руху, поставте автомобіль.
Я не знаю. Згідно правил дорожнього руху, я ось там поставив автомобіль на сусідній вулиці і прийшов до вас сюди пішочком.
Ну, а якщо ми там поставимо автомобіль, то вже буде У нас з'їзд маршрут з нашого поста.
З'їзд маршрут. А мені цікаво, хто їх сюди поставив на цей маршрут і саме на цю точку. От я, от я притягну їхнє керівництво разом з ними.
От, будь ласка, зверніться, будь ласка, зверніться.
Я їхав додому, але я затримався, я не знаю, що вони не відбуваються, але я на них не попадаю.
І так вон, ви є працівником міліції, стоїть двоє осіб, така складна ситуація в Україні, біля автомобіля.
Хочеш, можеш ти піти, але середину.
І яка, на вашу думку, що ви собі можете подумати?
Стоять два громадянина.
Так, ну я сказав двоє осіб, то немає різниці, громадянин
Ну. Ну.
Я понял.
чи не громадянин.
Дивіться, складна ситуація в країні.
Так.
Так? Це вам, ви можете тоді відступити від закону?
Якого закону?
Ви не підійшли, не представились, ви не знали, чому ви це встановили. Ви здалеку почали до мене говорити, що я займаюся нісенітницями.
А я що неправильно сказав?
Ну, про що з вами говорити?
Ні, ну я неправильно сказав.
Людин... Знаєте, ви відступили від закону. Добре, складна ситуація в країні. Я заходжу в е, супермаркет «Арсен», беру чіпси і за них я, я до вас відійду, добре?
Я. Я звернувся, я вам ще раз говорю, я, я звернувся, я звернувся, та я не збираюся вас бити, ви мені, ви, ви мені, ви мені не потрібні, що, щоб я ще знаєте руки.
Та я вас боюсь, ви до мене робили напад. Все. Ну, та, але я вас боюся, ви себе так зарекомендували.
Я просто вам сказав, що я звернувся з ситуації як людина.
Інспектор працівників на патрульному
Як, як людина, розумієте?
Я вам пояснив, інспектор,
автомобілі.
А ви, а ви
інспектор.
Вони вважають, що вони вважають, що це не
мене не розумієте.
Ви не розумієте, ну то,
є
Ну.
бачите, в нас конфліктна ситуація. Зараз піду сто два допоможу.
Я стараємося розглядати вам події на далі.
Просто я вам хочу сказати, що е, на сході таких розумних, блядь, було.
Ну, більше сказати нема що.
Ну, ви ж вмієте користуватися зброєю, їдьте.
Ну. Я там був?
Ну, то бачите, добре. Я на інше вчився. Причому тут на сході? Так само, як любий інспектор каже, ви такі мудрі, їдьте на схід. Я що зброєю вмію користуватися, ви на це вчилися, їдьте.
Вас, вас навчать трохи.